Ви на YouTube-каналі України сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і каналу, і цьому відео, бо це заохочує нас запопадливіше працювати для вас. Цим і займаємось. Одразу до нашої теми. Вона гаряча, бо про Одесу йдеться. В Одесі на Привозі сталася сутичка між поліцейськими та цивільними перехожими. Повідомляється, що патрульні переслідували порушника правопорядку, а перехожі намагалися їм завадити поліцейським. Один із правоохоронців стріляв в повітря. Про це повідомляють в Нацполіції Одеської області. В місті останнім часом взагалі доволі неспокійно. Ви пам'ятаєте точно серію підпалів автівок військових, зокрема представників Т Ц К та С П. Ось подробиці, а після сюжету обговорення.
Стрілянина на Привозі. Там сталося зіткнення між перехожими та поліцією. Повідомляється, що біля службового авто поліцейських зібрався натовп людей, які намагались допомогти втекти затриманому чоловіку. Одна з жінок вирвала у поліцейського вогнепальну зброю і розірвала формений одяг.
Сьогодні в Одесі біля ринку Привоз патрульні зупинили автомобіль бі ем дабл ю. У керманича патрульні виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік поводився агресивно, нецензурно висловлювався, чинив супротив, пройти освідування відмовлявся. Патрульний застосував відносно порушниці спецзасіб, балончик з газом дратівливої дії, повернув пістолет та використав його для виклику допоміжних сил. Поліцейський діяв відповідно до пункту тринадцять статті сорок шостої Закону України про національну поліцію.
За повідомленнями ЗМІ, на місці події нібито була і третя сторона – працівники Т Ц К. Місцеві пабліки повідомляють, що зіткнення виникло через те, що чоловіка намагалися затримати на блокпосту, той виїхав. Перехожі втрутилися, також втрутилася поліція. Далі сталася сутичка та стрілянина. Усі учасники інциденту перебувають наразі у відділку поліції. Проводиться перевірка.
Та історія, яка відбулася в Одесі, як би її хто не описував, чи то зупинили за керування в стані сп'яніння, чи виявили, що людина значиться як, ну, ухилянт, це загально такий народний термін, а насправді він просто значиться в розшуку за органами Т Ц К. Немає різниці, з чого це почалося. Закінчилося тим, чим закінчилося, і ми бачили реакцію, реакцію людей безпосередньо на вулиці, які, на жаль, знаходячись, знаходячись в європейській країні, в правовій державі, замість того, щоб спробувати хоча б розібратися, хто правий, хто не правий, а вони починають втручатися. Оця маса, натовп втручатися в ситуацію, нападати на людей у формі, у формі поліцейських, які захищають їхній правопорядок і їхній сон, в тому числі в умовах війни.
Ще однією проблемою злочинного характеру в Одесі є підпал автівок військовослужбовців. Лише за останній тиждень у місті постраждало дев'ять автівок. Якщо винних знайдуть і доведуть їхню причетність до співпраці з ворогом, як, наприклад, зробили це на Львівщині, зловмисникам загрожує як мінімум десять років в'язниці.
Так як описує це ес бе у, і ес бе у показує переписки роботи з окупантами, з представниками держави-агресора, з їхніми спецслужбами у вигляді еф ес бе, то тут уже може бути йти мова про державну зраду, і однозначно в сукупності люди заїдуть в тюрму там на десять-дванадцять років аж бігом.
В цілому ситуація на Одещині напружена. Перед самісінькими вихідними в Одеській ОДА затримали на хабарі чиновника. Винагороду тисячу доларів чоловік просив за бронювання працівників критичної інфраструктури. Під час підготовки сюжету до ефіру проводились обшуки у мера Білгород-Дністровського Віталія Граждана. Чим живе зараз Одеса та які у ній побутують настрої, обговоримо у студії.
До нашої трансляції долучаються Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії «Південь», а також Дем'ян Ганул, громадський діяч і волонтер. Панове, радий вітати.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Панове, дивіться, що, що зараз відбувається. Наче спека йде на спад взагалом в Україні, але чомусь градус напруженості зростає. З чим, на ваш погляд, це пов'язано? Я зараз не тільки про Одесу, я зараз про загальний настрій, який ми можемо спостерігати в багатьох українських містах і населених пунктах. Пане Сергію, давайте з вас почнемо.
Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що не був би таким категоричним, що Одеса якось окремо виділяється з усіх українських міст, тим більше міст-мільйонників, де ситуація, як пролунало в сюжеті, є напруженою і так далі, що хочеться видихнути, злякатися і сказати, а де ж я знаходжусь періодично, коли буває після відряджень на фронт в рідному місті. Ситуація є така, як є на сьогодні. Дійсно, маємо ці негативні факти, які ми сьогодні бачили, і, власне, і підпали авто, в тому числі є. А щодо підпалів зразу затримують, в тому числі, хочеться всіх і відразу, зрозуміло, але думаю, що тут Дем'ян не дасть брехати, треба долучитися і нашій громадськості до таких питань, в тому числі, тому що на початку повномасштабного вторгнення це дуже добре працювало. Власне, працює і зараз, коли люди повідомляють про відповідні факти, є певні підозри, і потім наші структури відповідні з цим розбираються, і таких порушників законодавства, а це дійсно вже тягне на державну зраду, тому що працюють на Росію відверто, ми це знаємо, і відповідні е, терміни ув'язнення. Ну, а щодо цієї е, ситуації на Привозі, то, власне, всі ці люди, які знаходяться зараз на відео, ми їх бачимо, там скільки їх, я не знаю, тридцять, сорок, п'ятдесят, нехай більше або менше, але, власне, запитати кожну цю людину, до кого вона звернеться, коли їй буде погано під час е, ну, там, якоїсь ситуації негарної, вона буде кричати до поліцейського, вона буде кричати до представника Збройних сил, вона буде кричати до працівників швидкої, вона буде кричати до громадських активістів, в тому числі зробіть що-небудь. І, власне, це вже, знаєте, зараз ні на кого нічого не скидаю, але персональна відповідальність у людей теж має бути. А так, о, натовп, покричали, і модна тема, хайпонути, ухилян. Ну, якщо був би ухилян, то треба приймати відповідні заходи. Людина, якщо в розшуку, треба затримувати і дотримувати чинного законодавства. Всі дуже полюбляють Америку, принаймні про це говорять, або і там європейські країни. Давайте собі уявимо, вірніше, ми знаємо точно, що було б з цими людьми, які, які порушували законодавство тих країн, про які я згадав. Я взагалі прихильник того, що такі речі треба дуже жорстко карати, щоб люди розуміли, є закон, його треба дотримуватися. Ну, наприклад, в фітнес-клубах це добре, добре розуміють.
О, так. Пане Дем'яне, тоді точно до вас звертаюсь, бо фітнес-клуби вам вже добре знайомі, ви безпосередньо пов'язані з одним, щонайменш таким випадком. Та.
Так, з приводу ситуації на Привозі, на мою суб'єктивну точку зору, там трішки не допрацювала поліція, тому що, розуміючи, що Привоз – це великий базар і, на жаль, там переважна більшість торгашів є ось такої ватної закалки. І, на мою думку, потрібно було краще підготуватися, перш ніж йти туди когось затримувати. Тому що є в нас поліція діалогу, профільний саме такий підрозділ, який займається вирішенням конфліктних ситуацій. І я думаю, що можна було б запобігти цій історії з пострілами, з оголеним торсом полісмена, з краденою зброєю, потім повернутою, з газовим балончиком і насамперед з цим всім відео. Тому що ці відео форсять різні проросійські телеграм-канали, різні проросійські ЗМІ, та, звичайно ж, додають, що це був конфлікт через те, що начебто комусь хотіли вручити повістку. Але це не так, тому що жодних представників Т Ц К ми на відео не бачимо. І навіть якби це було так, то не можна було так себе поводити з точки зору громадян, які є на відео, блокувати роботу державних органів. Це заборонено. І, наскільки мені відомо, по цьому факту вже є відкриті кримінальні провадження. Я думаю, що навіть сьогодні будуть вручені певні підозри винуватцям цього дійства, і це буде правильно, тому що такі випадки не можна ігнорувати.
Пане Дем'яне, як вважаєте, а з чим пов'язані настрої? От ті настрої, які наразі ми можемо спостерігати. Це робота агентів впливу кремлівських, це ІПСО, яке зараз розповсюджується і доволі активно, зокрема, завдяки роботі агентів впливу кремлівських. Що це? Звідки це береться? Звідки джерело цієї проблеми?
Безпосередньо це все пов'язано з російськими спецслужбами, тому що відчувається, як деякі народні депутати, як представники Московської церкви зараз всі почали активно оговорювати історію мирного якогось плану, який на руку Росії, тому що це не є перемогою. І ось це все починає працювати саме в мережі активно цими людьми просувається. Також ми бачимо підпали автівок. Це певний такий психічний тиск на громадян. На Одесу Росія ставить ставки, безумовно. Вони говорять про Одесу часто. Путін і його оточення заявляють, що вони прям про неї мріють, але вони її не отримують і тому намагаються розхитати якось лодку зсередини саме через ось ці підпали. Та ось я думаю, що наступною історією буде церква, тому що вже народні депутати від Одеси, які якимось дивом стали народними депутатами, займають проросійську позицію та починають говорити про те, що, власне, якось притісняються права, що у нас є багато проблем, що ось потрібен мир будь-якою ціною і тому подібні історії.
Пане Сергію, а на ваш погляд, що саме коїться? Чому так відбувається? Де приховане це джерело проблеми і яким чином можна, ну, зробити так, щоб побороти цю проблему першочергово?
Ну, ви знаєте, найлегший варіант відповіді був би зараз, що є острів, на, на ньому є дуб і так далі, і так далі, а потім яйце, голка, і знаємо, кому належить ця голка, треба її зламати, і пуйло здохне. Е, зрозуміло, що все це знаходиться в бункері, знаходиться на просторах російських болот, боліт, тут е, все це зрозуміло. Е, я б, знаєте, не ототожнював загалом якісь такі ситуації е, з відповідними настроями в цілому міста. Ми прекрасно знаємо, про це треба говорити, що від Одеси на фронті б'ється декілька бригад, у нас багато і добровольців, у нас багато тих людей, які, на жаль, втратили своїх рідних і близьких, і ми розуміємо, з якими настроями вони ставляться до таких ситуацій, де Росії, проросійські елементи себе проявляють, тому що вони працюють за тими, скажімо так, тезами, які їм підкидають російські спецслужби. Все дуже очевидно. Ми це бачимо, це розуміємо, і мова то про ухилянтів, потім, скажімо так, проблеми з електроенергією. Зрозуміло, що це тисне на людей психологічно, треба інколи піднести одного сірника. Ну і, власне, давайте не забувати, що коли звучить Одеса, зараз нікому не хочу сказати чогось поганого, я люблю всі наші міста і населені пункти без винятку і завжди визнаюся в любві, в любові Україні, але тим не менше, ми розуміємо, що Одеса на слуху завжди. Одеса а, завжди ворогом використовується, тому що це вистрілить, тому що про це можна е, говорити. Тому, е, знову-таки, тут багато залежить і від нас е, в інформаційному плані, що маємо людям пояснювати, маємо виходити з комунікацією, і це стосується і влади в тому числі, Не ховати голову, як страуси в пісок, а треба комунікувати, треба говорити, що відбувається, як відбувається, як проблеми е, з цією ж електроенергією вирішуються. Всі все розуміють, з людьми треба говорити. Тоді буде менше таких е, випадків. Так що е, поліцейським подяка за те, що витримали такий тиск. Дійсно, можливо, треба було краще готуватись до цього затримання, але наскільки мені відомо, якщо ми згадуємо знову Привоз, там була спочатку перевірка документів, е, там порушення правил дорожнього руху, е, і все з цього і почалося. Так, місце людне, дуже багато людей, і знову-таки там ми розуміємо, хто е, буває і хто може підігрівати людей. Тому пояснювати, пояснювати і працювати, звичайно, з цим треба.
Так, а що стосується підпалів, наприклад, вже зрозуміло, що це було? Це там диверсії, чи це дійсно люди, які піддалися впливу тієї самої дезінформації з боку російської пропаганди і тому робили такі підпали?
Ну, наскільки я знаю, дуже коротко, то є навіть певні затримані за такі справи, і все починалося теж, наскільки мені відомо, там з телеграму, виходять і пропонують певні кошти. Але як в історії з шпигунами, хочу всім нагадати цим, е, тим, хто планує там щось палити, будь ласка, вас кинуть. Кинуть росіяни, а потім ви ще отримаєте термін ув'язнення за державну зраду. І будете у в'язниці проводити не один рік. І я вам чесно кажу, що ті ув'язнені, які знаходяться там в місцях позбавлення волі, вони дуже специфічно ставляться до тих, хто зрадив батьківщину. Бо у багатьох з них, не дивлячись на їхню кримінальну там долю, є поняття батьківщини, в тому числі і зрадників. Зрадників не люблять ніде. Тому це робота цілеспрямована, ми бачимо, що вона проводиться. Суми, які там обертаються, вони дуже різні. Є навіть такі, до смішного доходить там ледве не тисячу гривень обіцяють. І Т Ц К. Зробили Т Ц К монстра. Звичайно, не допрацювали в цьому плані. Я зараз не буду посипати голову попелом, що цей орган військового управління міг би працювати в плані комунікації набагато краще. Але це вже питання, ну, все-таки вчорашнього дня. Сьогодні питання в іншому. Як працювати е, надалі, як комунікувати з суспільством і, власне, виходити з цієї ситуації. А те, що навіть на такій спеці автомобілі можуть палати від погоди, і таке буває, але знову-таки розуміємо, хайпонути на темі, треба сказати, що те, це Т Ц К, а, і там комусь хтось підпалює. Є випадки, на жаль, так. Але а, спецслужби працюють, наскільки мені відомо.
Та вже ж. Пане Сергію, пане Дем'яне, розкажіть, будь ласка, от за вашими власними спостереженнями, які здебільшого настрої ви зараз бачите серед українців? Що стосується і мобілізації, що стосується і загалом ситуації в країні. Але якщо вже в контексті мобілізації, то в, ну, напевно, враховуючи ті очікування, які були у людей після сімнадцятого липня. Після сімнадцятого просто буквально всіх заарештують, всі ухилянти одразу в тюряшку за грати і так далі, і так далі. Пане Дем'яне, давайте з вас почнемо.
Ну, як я бачу, нічого не змінилося, не відбулося Армагеддону після шістнадцятого числа, все нормально. Настрої, люди, звичайно ж, заморилися. І ось історію, про яку я говорив, що починають підігрівати якимось миром, якимись домовленостями з росіянами. Це факт, тому що ми не очікували всі на такий довгий конфлікт, і нам потрібно мобілізовувати більше людей, хлопців потрібно міняти, і це велика глобальна проблема. Але тим не менш, ми українці, ми вистоїмо, і як я бачу серед своїх знайомих, які зараз на фронті, і серед знайомих, які є цивільні, які займаються волонтерством, бізнесом, вони кажуть, що скільки потрібно, скільки будемо боротися, і виступають тільки за перемогу, тільки за повернення наших кордонів. Навіть хлопці, які з перших днів повномасштабного вторгнення знаходяться на передку, вони кажуть, що скільки потрібно, скільки будемо, нам потрібна зброя, нам потрібна історія дозволу бити по Росії, по глибині Росії, і щоб політичне керівництво прийняло таке рішення, і тоді перемога буде швидшою, тому що ми значно сильніші, ніж були в чотирнадцятому році, і значно сильніші, ніж були двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
А вже ж. Пане Сергію?
Ну, власне, дійсно, настрої такі певні є, і бачимо, що нас схиляють або намагаються схилити, вкинути українцям там якесь перемир'я, і з цим інколи виходять в тому числі ці дивні люди, які носять зараз на лацканах своїх піджаків значки народних депутатів України. Це все це прекрасно зрозуміло. І давайте так говорити, насправді це очікувано. Ми ж прекрасно розуміли, що чим далі буде триватися російсько-українська війна, тим далі будуть говорити про втому, що все погано, що ми всі помремо. Але ж головне, треба комунікація з людьми, треба людям пояснювати, що перемога України і спокійне життя наших дітей та онуків, воно не залежить сьогодні від того, що ми от Росії, вибачте, здамося, на цьому закінчиться все і всі розійдуться миром. Цього не буде. Треба пояснювати. Як кажуть в Одесі, треба пощупати, що таке насправді є перемога. Це те, що Росія не зможе на нас нападати, це те, що Росія буде розбита, це те, що ми матимемо санітарну зону, там, буферну зону, як хочете її називайте. І, звичайно, наші мрії про крокодилів там у рвах з водою, з великими парканами, все це е, мрії. Але якщо брати реальні справи, то дійсно ми говоримо ж про те, що Росія навіть не повинна найближчі, там, не знаю, сотні років дивитися в бік України, тому що їй буде не до того. В неї питання буде взагалі там своє внутрішнє життя, і хай вони цим займаються. Тому людям це треба пояснювати. Втома, звичайно, є.
Але, знову-таки, є методи релаксації, і, власне, ну, хто може сходити до моря, відпочити, є локації відповідні, і це відновлює сили. Будь ласка, сходіть, але не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це найголовніше.
О, та це супер важливо.
А, так, а що, а що стосується настроїв на фронті, ну, ви уявляєте, як ми тішимося від того, коли той снаряд летить, і ти знаєш, що він з собою забере кілька окупантів.
Дякую, що зазначили це.
Ну, це кайфово, драйвово, і хочеться знову їхати туди.
Пане Сергію, пане Дем'яне, дякую вам дуже, що долучилися до нашої трансляції. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», а також Дем'ян Ганул, громадський діяч і волонтер.
Навзаєм.
Вдячний вам, панове.
Дякую вам.